У містах України, які стали тилом у перші дні повномасштабної війни, організували волонтерські штаби. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році був створений реєстр волонтерів антитерористичної операції, але до повномасштабного вторгнення у ньому було лише триста двадцять осіб. Натомість у дві тисячі двадцять другому у податковій зареєструвалося у вісім з половиною разів більше волонтерів. Як активізувався волонтерський рух на початку Великої війни, говоримо далі. А зараз поряд зі мною Олександр Гребенюк, волонтер і керівник Рівненської евакуаційної бригади військово-цивільного співробітництва «На щиті». Також зазначу, що наприкінці минулого року пана Олександра нагородили відзнакою президента України «Золоте серце». Її дають за вагомий особистий внесок у надання волонтерської допомоги. Пане Олександре, доброго дня, вітаю вас в ефірі Суспільного.
Вітаю.
Наприкінці минулої години ми чули історію волонтера зі Львова, який сказав, що практично от двадцять четвертого лютого всі волонтерські чати ожили в месенджерах, що люди одразу самі почали надавати допомогу переселенцям, які приїздили до Львова. Розкажіть про ваш досвід, як це було у вас?
Е, ну, наше оточення майже ніколи не сумнівалося, що буде загострення. В принципі, ми роботу не припиняли, але вона була така більш, скажімо, розмірена, вяла. Хтось на роботах по вечорах приходив, хтось більше часу приділяв, але двадцять четверте лютого змінило. Змінило це, ну, не змінило, але це стала точка нового відліку. Да? Тобто, всі, хто притих, призупинив роботу, всі повернули, всі знали, де ми. Ось, і забурлило, забурлило життя знову.
Ці такі гуманітарні хаби в містах на заході України, як вони створювались, чого найбільше в ті дні, в перші дні повномасштабного наступу росіян не вистачало, в чому була найбільша потреба і як вдавалося організовувати таку допомогу для величезної маси людей в той час?
Ну, ми зразу вирішили, що основний напрямок – це все-таки війна, це Збройні сили і Збройні сили саме на лінії розмежування. Відповідно, з досвіду ми знали, що нам потрібно, це в першу чергу медикаменти, тому що активні бойові дії – це поранення, це важкі поранення. Ось, в першу чергу ми кинулись це по аптеках, по наших закордонних контактів було насправді завжди дуже багато. Ось, відповідно, напевно, навіть від них в першу чергу прийшли запити, що потрібно. Ось, і почали працювати медицина, далі там по харчуванню, по засобам гігієни для переселенців, тобто пішли фури, в Україну пішли фури.
Тобто ви цілеспрямовано поставили собі за мету допомагати саме військовослужбовцям, які...
Да, да. Ну, бачите, напрямків дуже багато, все об'ять неможливо. Ось. І в центрі міста створився хаб в Народному домі, який займався переселенцями. На Ювілейному був хаб, який займався переселенцями. А у нас все-таки великий досвід саме роботи з військовими і по техніці, і по засобам забезпечення, там, по оптиці, по засобам спостереження. Відповідно, ми зосередились на військових.
Окрім ліків і харчів, яка найбільша потреба була у військових в перші дні повномасштабного вторгнення і куди ви цю допомогу направляли, в яку точку України?
Це був Київська область, це лінія розмежування, Малин, ну, всі міста навколо Києва, де були наші військові. Найбільша потреба була все-таки в засобах зв'язку. Бомбардування вони знищили десь вежі мобільного зв'язку, десь пропала електрика, і, відповідно, в першу чергу ми шукали це і медикаменти, і старлінки. Ось, і коли ми там приперли перших три, це було дуже, дуже для нас цінно. Потім транспортні засоби, вони на сьогодні стали значно актуальнішими, тому що вже, скажімо так, наш рекорд, машина прожила в зоні бойових дій аж півтори години. Ось. І засоби спостереження, це квадрики. Зараз дуже багато мавіків. Зараз ми трошки перекинулись на більш потужні, там кажани і на бойові дрони. Ну, технічне забезпечення, грубо кажучи.
Наскільки, наскільки легко люди-волонтери, які цю допомогу мали доставляти на передову, яка тоді проходила буквально за декілька кілометрів від столиці, так, наскільки легко люди зголошувались їхати, адже це теж було небезпечно, траса прострілювалась тоді в той момент.
Це небезпечно, але ну, у нас є великий досвід. Ми з чотирнадцятого року, коли сили по передових позиціях, були різні ситуації і попадали під обстріли. Ось тому проблем не було. З водіями проблем взагалі не було.
Зараз, коли минув вже рік після повномасштабного вторгнення, як ви оцінюєте, як змінилась волонтерська спільнота, от як змінилась концепція цієї допомоги військовим?
Ну, в принципі, не особливо. Наша задача яка? Як швидше знайти, як найдешевше придбати і як швидше доставити. Да. Як було, так і залишилось. Змінились просто, скажімо так, потреби. Да? Якщо ми раніше, ну, я так десь прикидав, що ми за цей рік е, зробили значно більше, ніж ми зробили за всі попередні. Да? І в вартісному показнику, і саме е, в зміні е, технічного забезпечення військових. Ось. Е, у нас ситуація в армії яка? Якщо річ не стоїть на озброєнні, ось, відповідно, вона не може закуплятися Міністерством оборони. Ми незалежно. Та з'явилося щось надійне, корисне, потрібне, купили і передали. Все.
Якщо на початку ви казали, найбільша потреба була в засобах зв'язку, зараз найбільша потреба в чому?
Очі. Очі.
Це тепловізори і...
Потрібні, да, тепловізори, квадрики з тепловізійними. Ось це аеророзвідка, тому що Е, з- Війна рухається і технічні засоби теж вдосконалюються. Було багато квадриків, стало багато антидронових гармат. Ось, е, в принципі, якогось, ем, скажімо так, злагодженого поля- порядку польотів немає. Буває таке, що і свої с- своїх сажають, і е, тому багато дуже потрібно е, саме безпілотних засобів, які можуть і спостерігати, і нести якусь шкоду ворогу. Це ударні бойові дрони, от, які можуть не гранатку скинути, а щось більш потужне.
За вашими спостереженнями, чи донатять зараз люди так само, чи волонтерять зараз люди так само, як це було на початку повномасштабного вторгнення?
Е, Ну, не донатять. Да? Зараз вже нам приходиться трошки е, під випертом зайти, щоб щось десь отримати, якісь акції влаштовуємо. Е, Це зрозуміло, тому що ніхто не очікував, що все затягнеться на рік. Ось, і особистий ресурс у людей трошки іссяк. Багато хто виїхав за кордон. Ось, е, там теж м, кількість донатів зменшилася, але нічого, стоїмо, працюємо.
І ще одна важлива тема, про яку хотілося б поговорити. Як я казав, коли вас представляв, ви очолюєте місцеву евакуаційну бригаду військово-цивільного співробітництва «На щиті». В чому полягає ця робота в широкому значенні цього поняття?
Мгм.
І що найважче?
Указом Генерального штабу на військово-цивільне співробітництво е, покладена функція доставки тіл загиблих, е, скажімо так, з не зони, а вже з моргу до моргу. Так? Е, Крім того, ми взяли на себе додаткове <laughs> навантаження, що як називають. Е, Ми намагаємося розшукати пропавших безвісти. Ми проводимо, в принципі, впізнання тіл, е, аби родини не завжди виїжджали на місце, тому що все-таки до Дніпра, там до дорога не близька, і, скажімо, якщо це старенька мама, то їй важко буде туди їхати. Знаходимо якісь точки дотику, скайп-зв'язок, там, ну і проводимо. Ну, а основне – це доставка тіл полеглих.
Скільки людей зараз займається цією роботою у вашій команді?
В нас дев'ять.
І так само це вся ж робота, потрібно і на транспорт так збирати, потрібно організовувати логістику.
Да, да, да.
Як це все відбувається?
Ну, ми, е, да, всі, хто дотичний до бюджету, вони розуміють, що бюджет – це е, чітко розписано, які потоки куди рухаються. Якщо ми якась громадська структура, то бюджет нас фінансувати не може. Відчасті нам фінанс... е, живим паливом виділяє обласна адміністрація, а основне – це оголошення, збори. Кожна поїздка виїжджаємо, відосик на Фейсбук і чекаємо донатів. От зараз вже другий раз нам підтримали нашу грантову заявочку, американський фонд Nova Ukraine виділив цей раз три тисячі доларів. Ну, це три поїздки. Одна поїздка приблизно тисяча доларів.
На завершення, пане Олександре, за цей рік повномасштабного вторгнення, що найбільше закарбувалось в пам'яті, можливо, факт, подія, що найбільше врізалось, що перше приходить на думку?
Ну, це те, що ми все-таки нація воїнів. Ось, і ну, мало коли нам вдавалося, да? Тобто народ. Абсолютно ніхто не злякався війни. Ось, двадцять четвертого лютого сигнали тривоги, всі в військкомат, дружин з дітьми на кордон. І, в принципі, всі встали до бою. Якихось таких фактів ярких, ну, все ярке. Ну, от попередній сюжет про міст. Яркий факт, яркий. Вони, ці факти вспливають завжди. І практично кожна наша поїздка, ми маємо якусь... Ми ж не веземо просто на Рівне, ми веземо по всій Україні. Завжди є хтось, хто взяв на себе більше, ніж інші. На жаль, віддав найцінніше, що має. Кожна поїздка – це, в принципі, якась людина, яка може стати такою, як ви кажете, викликає спогад.
Дякуємо, пане Олександре, дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо, що прийшли сьогодні до нашої студії. Це був Олександр Гребенюк, волонтер та керівник Рівненської евакуаційної бригади військово-цивільного співробітництва «На щиті».